На вулицях Кракова українську мову можна почути майже так само часто, як і польську. За даними ООН, понад 5 мільйонів українців перетнули кордон з Польщею. Дехто рушив далі на захід, хтось повернувся назад до України, а чимало з них залишилися у Польщі, зокрема у Кракові. Українці, переважно жінки з дітьми, знаходять помешкання, віддають дітей до шкіл та садочків та влаштовуються на роботу. Тетяна Потапова з села Ліпок під Харковом поки що шукає роботу. Вона хімік за освітою та усе життя працювала в лабораторії.
Мені, звісно, ближче така наукова робота, але я б могла працювати з дітками. Я отак от собі представляю, що може це бути там якийсь там інститут, консьєржка даже там, або ще щось там на пропускному.
Новоприбулим українцям із пошуком роботи, зокрема, допомагають у цьому інформаційному пункті, який знаходиться у торговому центрі в Кракові.
To tłumaczy tutaj na miejscu konsultant Wojewódzkiego Urzędu Pracy, z którym bezpośrednio też współpracujemy.
У нас є спеціальний консультант з воєводської адміністрації працевлаштування, з якою ми також співпрацюємо.
Można przyjść codziennie na konsultację, można sobie zrobić nowe CV, czy poprawić, które się ma i zadać wszystkie pytania.
Тож щоденно можна прийти до такого консультанта, зробити собі нове CV, отримати пояснення, як і де шукати роботу, на що звертати увагу, як розмовляти із працедавцями, як має виглядати правильний трудовий договір.
Konsultant z Wojewódzkiego Urzędu Pracy.
Директор адміністрації з працевлаштування у Кракові розповідає, на які професії найбільший попит.
No w 90% może więcej to są panie oczywiście, które no, te zawody żeńskie, czyli w gastronomii, w hotelarstwie, w usługach.
90% або й більше – це жінки, які виконують так звану жіночу роботу в установах харчування, в готелях, пошитті одягу, сфері послуг, перукарні, салони краси.
Наразі Потапова вивчає польську мову у фундації «Зустріч» – громадській організації, яка об'єднує українців. Її керівниця говорить, мова – найбільший бар'єр для працевлаштування.
Ми робили з фірмою рекрутаційною такий робітничий волонтеріат. І вони були здивовані, як високій кваліфікації працівники були, і які ще не знайшли своєї роботи.
Крім мови, на заваді може стати необхідність доглядати за дітьми, говорить у Світовому банку. Адже переважна більшість тимчасово переміщених осіб з України – жінки з дітьми.
About 600,000 children.
Близько 600 тисяч дітей.
These children, of course, need support education and getting them to school.
Ці діти, звичайно, потребують піклування, освіти та навчання.
За даними польського уряду, близько половини українців, які приїхали до Польщі з 24 лютого і можуть працювати, вже знайшли роботу.
So this is an impressive statistic.
Це вражаюча статистика, це ознака сильного польського ринку праці, а також бажання багатьох переміщених осіб працювати.
It's a sign of the strong Polish labour market, as well as a willingness for many displaced people to work.
Ми побачили велику готовність працювати і шукати роботу серед тих, хто приїжджав до Європи.
And this is something that we have, in some sense, we've anticipated.
Сприяли цьому і зміни в польському законодавстві, які значно спростили працевлаштування для українців. Цей закон прийняли вже на початку березня.
Work in services.
Якщо ви хочете працювати в сфері послуг, це дуже легко.
Very easy. So you basically you need to find a job, and then your employer has to fill the papers, and that's it.
Вам потрібно знайти роботу, а потім ваш працедавець має заповнити документи. Лікарям, стоматологам, медсестрам потрібен диплом, щоб працювати.
So for Ukrainians, it's very easy to have a
Це трохи складніше, але і тут перешкоди здебільшого знято.
permit to work in Poland. Really, really very easy.
Це саме стосується вчителів.
And
The Polish government and society really need to be recognized and commended for their generous open arm support to the populations arriving.
Необхідно відзначити польський уряд і суспільство за їхню щедру підтримку населення, яке прибувало, і швидкість, з якою населення, яке хотіло працювати, могло отримати необхідну соціальну підтримку, включаючи освіту, охорону здоров'я, соціальну допомогу та послуги, необхідні для інтеграції на ринок праці.
The speed and rapidity at which populations that wanted to work were able to protection then allows for public service delivery, including education.
Буковський говорить, якщо раніше українці здебільшого працювали в сільському господарстві, то тепер вони присутні в усіх професіях, включно з тими, що вимагають найвищої кваліфікації. Для багатьох новоприбулих українок, говорять в інформаційному центрі у Кракові, низькокваліфікована праця – лише перший крок.
Też często ludziom mówimy, że jeśli ktoś
Пояснюємо, що навіть якщо ви мали добру роботу і статус у себе на батьківщині, то тут теж можете знайти, але почніть з того, що простіше.
miał bardzo dobrą pracę w zawodzie u siebie w swojej ojczyźnie, w Ukrainie, a tutaj nie może takiej pracy znaleźć, no to to jeszcze nic straconego.
Це не вирок. Добрий старт може початися по-різному, навіть з каси в магазині.
Trzeba zawsze za coś się zaczepić i mieć taki start.
Підтягнете мову, і життя дасть інші можливості.
Допомагають українцям у Польщі і підвищувати свою кваліфікацію.
Przystosowujemy programy, te, które są dla Polaków i projekty, gdzie mogą właśnie Ukraińcy się szkolić z 80 chyba 5%
Ми пристосовуємо наявні програми, які були виключно для поляків, для українців. Сплачуємо 85% за навчання. Це напрямок кар'єра, кар'єра професійна.
Ці кроки, кажуть економісти, сприяють зростанню польської економіки.
There was a study by the National Bank of Poland that said, between 2013 and 2018, the Ukrainian
Згідно з дослідженням Національного банку Польщі, між 2013 і 2018 роками присутність українських мігрантів вплинула на зростання на 0,5% щорічно.
migrants had a 0.5 percentage point impact on growth, contributing approximately 30% to growth during that period.
Крім того, ми провели аналіз поточної кризи і виявили, якщо 500 тисяч українських переміщених осіб будуть успішно інтегровані в ринок праці, ми очікуємо середньострокового впливу на зростання у 1,5%.
On top of that, we've done some analysis of the current crisis, and we
В адміністрації з працевлаштування погоджуються, що праця українок йде на користь польській економіці. Але, говорять вони, у першу чергу керуються бажанням допомогти сусідам.
Wystarczy zobaczyć Mariupol i popatrzeć na zdjęcia Warszawy, porównać.
Вистачить побачити Маріуполь і побачити фото Варшави, порівняти.
Więc jest bardzo podobna sytuacja.
Це схоже, тільки той злочин стався кілька десят років тому, а Маріуполь зараз.
Co prawda tam to było kilkadziesiąt lat temu, a co dzieje się teraz?
Але картина така ж, картина трагедії, яка глибоко викарбувана у серцях поляків. Ми відчуваємо не тільки співчуття, а й бажання допомогти.
Obrazek jest. I ten obrazek tej tragedii, tego zniszczenia gdzieś głęboko w sercach Polaków.
Пам'ятаємо, чого нам коштувала відбудова Польщі і Варшави.
Тетяна Ворожко, Світлана Коваль, Олексій Осика, «Голос Америки» з Кракова, Польща.